Життя у прямій та зворотній перспективі від Василя Клименка. Поет, художник і філософ в одному обличчі презентував персональну виставку своїх пленерів. Усе на картинах рідне, сумське. Бачила роботи і наша Христина Бондаренко.
Перекладач за фахом, завзятий рибалка та мандрівник по життю, художник і поет за покликом серця. Творчою думкою Василь наповнює усе, чим займається. Геній із душевною щирістю. Так про нього говорять друзі. І хоча життя підготувало для віртуоза випробувань чимало, руки не склав.
Доля йому, так сказати, перепони поставила і сказала: а слабо? І він сказав: не слабо. І його живопис, коли я побачила, ну це просто, ну і зараз це вже, ну так сказати, така виставка е, пензляра, який, зрозуміло, володіє, володіє мистецтвом, володіє перспективою, володіє таким якимсь особливим смаком.
Експозиція «Мої пленери у прямій і зворотній перспективі» перша у стінах міської галереї. Дебютує із творчим мікстом.
Изначально были запланированы и фотоработы в этой выставке, но потом решили не разбавлять живопись фотографиями. Фотографии будут показаны отдельно на экране, как дополнение к его живописным работам.
Сьогодні поряд із Василем найближчі люди, які теж не лишились осторонь творчого дебюту.
Я говорю: давай, Вася, мы почитаем твои стихи, мы уже не первый раз это делали, мы уже раз делали, читали, тоже собирались вместе поэтами, ну, такими друзьями Васи, собирались и читали его стихи. Вот, а это просто мы уже навязались, и давай, говорим, почитаем, нам нравится, мы получим удовольствие от этого.
И только время изменяет угол падения невидимых лучей, а не кривую изменяет кругом, и мир творит по прихоти своей.
Сам же Василь говорить, творчість – це стиль його життя, і вся вона підкріплена теплотою і душевністю.
Но то, что я вот здесь представил, это как бы часть моей жизни. Мне вот передают то, что я другими средствами не могу сказать.
Побачити життя у прямій і зворотній перспективі сумчани зможуть до двадцять восьмого січня у стінах міської галереї. Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.